Це новий Realme дванадцять Plus. Не так давно в мене на огляді була звичайна версія Realme дванадцять п'ять джі. Ну а Realme дванадцять Plus, як зрозуміло з назви, це покращена версія. Тут кращий екран, тут кращий процесор, тут краща камера. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно вже дивляться мої відео, але все ще не підписані. Це один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого контенту і українського контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфона. Realme дванадцять Plus приходить уже у звичній для смартфонів Realme коробці жовтого кольору. Окрім самого смартфону, всередині нас зустрічає силіконовий чохол, інструкція, голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки і велетенський блок живлення на шістдесят сім ват. Дизайн у Realme дванадцять Plus, як на мене, вже дуже взнаваний. Останні моделі компанії Realme плюс-мінус всі схожі між собою. І якщо я не помиляюсь, такий дизайн почався з минулої версії Realme одинадцять Pro. До речі, огляд Realme одинадцять Pro також є на моєму каналі. Зовнішній вигляд у всіх останніх моделей компанії Realme дуже схожий, і мені здається, що це більше на любителя, але мені такий дизайн дуже заходить. Проте я знаю багато людей, яким цей дизайн взагалі не подобається. Напишіть, до речі, у коментарях, як вам такий дизайн задньої кришки смартфона. Також мені дуже подобається, що тут прямі незаокруглені грані по периметру телефона, і текстура задньої кришки дуже приємна на дотик, вона зроблена з імітацією шкіри. У продажі існує тільки два кольори такої моделі – це золотий і такий зелений. Телефон, до речі, незважаючи на свої розміри, дуже легкий, досить зручно лежить в руці, навіть без силіконового чохла. Також Realme дванадцять Plus отримав офіційну ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири. Це означає, що йому не страшні потрапляння крапель душу або крапель дощу на корпус. Але купатись, плавати і тим паче пірнати з цим смартфоном точно не можна. На задній частині розмістився круглий великий блок з камерами і спалахом. На верхній грані додатковий мікрофон, динамік і роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників. Ну а знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. А ось так виглядає цей слот: або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Realme дванадцять Plus отримав шикарнючий дисплей діагоналю шість і шістдесят сім дюймів. Це Full ейч ді AMOLED матриця дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят пікселів. І звісно ж екран тут не міг бути простий, частота оновлення у нього сто двадцять герц. Частоту оновлення екрану можна міняти у налаштуваннях. Можна поставити стандартну, автоматичний вибір або високу сто двадцять герц. І в цілому тут на смартфоні дуже обширні налаштування дисплею. А ось як екран поводить себе під різними кутами нахилу, і ви самі бачите, що він ідеально себе показує під різними кутами. Ну це й не дивно, бо тут стоїть класна AMOLED-матриця. Відгук сенсора тут просто неймовірний, все дуже і дуже швидко працює. Ну і так як це AMOLED-матриця, то тут мега насичені кольори, мега яскравий екран, але AMOLED Далеко не всім підходить, далеко не всім подобається, я це знаю. У верхній частині екрану у вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Дисплей тут повністю прямий, він не заокруглений по сторонам, і я знаю, що також деяким людям це дуже важливо, бо виявляється, що далеко не всім подобаються зализані дисплеї. Ну і так як тут AMOLED-матриця, то куди ж без Always On Display. Як і звичайна версія Realme дванадцять, Realme дванадцять Plus отримав стереодинаміки, і якість звучання мені тут дуже сподобалась. Також новинка отримала чіп ен еф сі і підтримку Google Pay, тобто телефон сертифіковано в Google, до нього можна під'єднати будь-яку карту і розплачуватись на касі. Ну і сканер відбитків пальців тут вбудований в сам дисплей. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокувався, тобто сканер тут працює мега круто. У налаштуваннях можна змінити ось цю анімацію розблокування пальцем. Також можна увімкнути підсвічування країв при вхідних дзвінках або повідомленнях. Те ж саме можна сказати і про розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводжу на лице, натискаю, і телефон розблокувався. Серцем Realme дванадцять Plus являється восьмиядерний процесор Dimensity сімдесят п'ятдесят від компанії MediaTek. Точно такий процесор, який був у моделі Realme одинадцять Pro. І відповідно смартфон підтримує мережі п'ять джі. Для України це не дуже цікаво, але для тих, хто живе в інших країнах, наприклад у європейських, то ця інформація можливо знадобиться. В Antutu Benchmark Realme дванадцять Plus набирає шістсот вісім тисяч сто сорок чотири бали. Realme дванадцять Plus я не можу назвати ігровим смартфоном. Так, тут досить непоганий процесор, але все-таки не всі далеко ігри він підтримує на високих налаштуваннях графіки. Що стосується ігор Світ танків, пабг Mobile або Asphalt, то ці ігри тут йдуть з легкістю на високих налаштуваннях. А от що стосується більш серйозної гри Genshin Impact, то ця гра запускається тут тільки на низьких налаштуваннях. Всередині встановлено вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Це мінімальна комплектація. Також віртуальну оперативку можна розширити іще на вісім гігабайт. Батарея на телефоні вбудована на п'ять тисяч міліампер годин, і це вже такий, можна сказати, стандарт для всіх останніх моделей смартфонів Realme. Також смартфон підтримує швидку зарядку шістдесят сім ват. Батарею тут також можна налаштувати під себе, є дуже багато параметрів. При користуванні батарейка рівномірно плавно розряджається, і при зарядці вона дуже швидко заряджається. І на одному заряді телефоном можна користуватися в середньому два дні. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості телефон за одну годину в середньому втрачає п'ять відсотків свого заряду. За роботу софту на смартфоні Realme дванадцять Plus відповідає новий чотирнадцятий Android з власним лаунчером Realme ю ай п'ять крапка нуль. І, до речі, з моменту розпаковки на телефон прилетіло уже одне велике оновлення на один і шість гігабайт. Лаунчер Realme ю ай мені дуже подобається, він дуже класно оптимізований, все плавно працює. Багато хто звик, що з AliExpress нам смартфони Realme приходять з руснявими програмами, але їх дуже легко звідси можна повидаляти. Просто беремо і видаляємо зі смартфону. Це може зайняти п'ять хвилин, але це все робиться раз і назавжди. І, до речі, в цій моделі проблему з сірими папками з руськими програмами, які не могли видалятись, поки їх не встановиш, пофіксили. Тепер сірі папки також легко видаляються. Робочий стіл можна повністю налаштувати під себе, можна обрати будь-які шпалери, навіть анімовані. І взагалі тут купа різних налаштувань робочого столу. Це просто, мабуть, максимальні налаштування, які я колись бачив. В магазині можна обрати різні теми або навіть шрифти. джі пі ес на телефоні дуже класно працює, він мені сподобався, навіть незважаючи на те, що ми зараз тестуємо його у квартирі. Сенсор наближення тут спрацьовує дуже швидко і дуже коректно. Датчик освітлення тут також працює добре і швидко. Камера у Realme дванадцять Plus – це найголовніша родзинка смартфону. І, здається, їй тут приділили максимальної уваги. Головна камера тут від компанії Sony на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Також тут є восьмимегапіксельна ширококутна камера і шістнадцятимегапіксельна фронтальна камера. Фотографії на смартфон виходять просто неймовірної якості. Досить приємні і насичені кольори. Тут є двократний оптичний зум зі збереженням якості. Телефон вміє на основну камеру писати відео у якості Full ейч ді при шістдесяти еф пі ес або у якості чотири ка при тридцяти еф пі ес. Ну і портретний режим тут також справляється зі своїми обов'язками максимально. Але, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож пропоную подивитись приклади фото і відео, зроблені на цей смартфон. Тест мікрофону і стабілізації на смартфоні Realme дванадцять Plus.
Підбиваючи підсумки, можу сказати, що смартфон Realme дванадцять Plus вийшов супер збалансований і приємний у використанні. Так, процесор тут залишився такий же, як і у Realme одинадцять Pro, але він в принципі непоганий і справляється з більшістю задач. Звісно, телефон не можна назвати ігровим, але і в популярні ігри тут пограти на максималках можна. Можливо, тим, у кого вже є Realme одинадцять Pro, немає сенсу змінювати їх модель на дванадцять плюс. Але тим, хто тільки збирається купити якийсь новий смартфон, я раджу придивитись до цієї моделі. Тут крутий екран, тут класна камера, тут стереозвук, тут ен еф сі, тут багато пам'яті. Я можу з легкістю рекомендувати такий телефон своїм друзям, своїм знайомим і всім вам. І на цьому все. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget, це був смартфон Realme дванадцять плюс. До нових зустрічей, побачимось!